Так, ось цей комплект Salvadorів в 17 розмірі. Зараз кожен диск показуватиму максимально детально, ось так, з ліхтариком. Так, давайте ми починаємо з ніпеля. Він тут м'який. Ну, датчика тут не має бути. І давайте від нього. Зараз фокусуємо світло ось так. І кожну спицю будемо йти дивитися. Жодних бордюрів тут немає. Такий ось якийсь маленький скольчик зараз вам сфокусую. Ось, ну, вже супер-супер буду вам все до дрібниць показувати. Так, це ось підтирається, бачите, шматочок смоли був. Так. І йдемо, давайте. Ось так, щоб все було під ліхтариком виднося. Диски без жодного бордюрчика. Всі абсолютно ціленькі. Ось так вони виглядають. Все супер збережено. Вже максимально-максимально детально буду все показувати. Ось так. Так, тут ось. Ні. А ні, о, є. Є малесенький такий скольчик, зараз вам сфокусую ось. І тут десь бачу ось. Такий малесенький, зовсім, зовсім мінімальний. Так, це від тепла руки все. Так. І йдемо далі. Так. Далі все. Порядок, навіть якихось дрібних сколиків нічого не бачу. Дуже, дуже гарний збережений комплектик. Так, все, звідси ми починали. По болтам так само всі посадкові місця ціленькі. І зараз тут детально буду показувати, бо, бачите, від шиномонтажу є ось такі деякі скольчики пошкодження. Ось тут. Ось так. Так. Дивимось. Так, ось тут такий є скольчик, але це вже зовсім, зовсім мінімальний. Так, тут добре. Тут, ну, можливо, ось тут маленький. І тут ось такі є. Так, загалом тут по центру повний порядок. Так, внутрішню сторону показую. Гума тут відразу, щоб там не робити по ній якісь окремі. Ну, вона тут повністю зношена. Про гуму тут вона більше для забезпечення безпечної доставки слугує. Так, давайте будемо дивитись тут. Жодного бордюру тут немає. Все максимально збережено. Ось так це все виглядає. Так, це крапельки водички, бо тільки-тільки з миєчки. Ось так всі абсолютно цілі.
Всі збережені. Так, тут по центрам, диви, ступиця. Все шикарно, тут по площині так само чистенько. Все тут повний порядочок. Ну, старі грузики. Тут, напевно, були грузики, бо видно ось місце. Так, далі все порядок. Так, дивимось. Тут 7,17,40. Все порядок є. Каталожний номер є. Тут дивимось. Так само Борбіт, завод виробник, все є. Тут всі позначки Німеччина на місці. Тут всі позначки на місці. І тут все на місці. Шильдик Volkswagen на місці. Так, переходимо до наступного. Давайте. Так, тут де починаємо з ніпеля. Так, ось, все він м'який, немає тут датчика. І дивимось, фокусуємось і дивимось. Максимально все детально. Ось так. Все по максимуму тут збережено. Так, ось тут такий... А ні, це все, це була пилючка. Відбій тривоги, так. Ось, можливо, такий малесенький скольчик. Зараз вам сфокусую. Ось так. Так, і йдемо далі. Так, і ось тут. Малесенький. Ось так. Так, і йдемо далі. Так, то загалом без жодного бордюрчику. А ось такі вже супер-супер дрібні якісь сколики, там то все вам до дрібниць показую. Все максимально детально. Ось так. Так, по посадковим місцям все тут добре. І дивимось, давайте. Ось такий малесенький є сколик від шиномонтажних робіт. Тут дивимось. Ну, так само, бачите, маленький. Тут, ну, всі вони ось малесенький. Всі в однаковому стані. Ось так. Так, дивимось тепер на внутрішню сторону. Так, тут так само. Дивимось. Жодних бордюрів немає. Тут все повний порядочок. Так, це, я так розумію, від старих грузиків залишився слід.
Так. Тож все тут по максимуму збережено. Ось, можливо, такий малесенький скольчик присутній. Так, далі все порядок. По центрам дивимось, все шикарно. По площині так само. Ну, грузики старі є. Залишки від старих ще грузиків, як здирали, то трошки. Так, загалом порядок. Дивимось. 71740 є, каталожний номер є. Тут всі позначки борбіт на місці. Тут так само Німеччина на місці. Тут всі позначки на місці. І дивіться уважно, жодної корозії немає. Що на тому, що на цьому. Так. І шильдик Volkswagen на місці. Що для цього дизайну це показник. Бо вони, саме ці дизайни бувають, що страждають трошки на корозію при неправильній експлуатації. Так. І дивимось, давайте. Так. Де ми? Тут ніпель, він м'який. І починаємо. Давайте. Ось так. Так, ось тут бачу малесенький такий скольчик. Ось так. І йдемо далі. Так. Все тут порядок, без жодного бордюрчика. Ось так. Все максимально збережено. Навіть тут якогось дрібного скольчика не можу знайти. Ось так, все по максимуму збережено. Ну да, дійсно, тут щось не можу навіть якогось цього дрібного скольчика знайти. Ось так. Так, по посадковим місцям дивимось. Все повний порядок. Тут дивимось. Ну, все плюс-мінус так само. Є незначні там ось такі від болтів царапки, але це мінімум-мінімум. Ось так. Так, і перевертаємо на внутрішню сторону, дивимось. Так, зараз, щоб нам не завалити один і другий. Опа, все. Є. Так, фокусуємось і йдемо дивитися. Ось так, жодного бордюру немає. Ні, збрехав вам. Ось один малесенький такий є. Ось так він виглядає. Так, фокусуємось. Так, це грязюка. О. І йдемо далі.
Це така ледь-ледь-ледь малесенька, це навіть не бордюр, бачите, малесенька царапинка. Так, і все, далі повний порядок. Ось так. Так, по ступиці тут так само повний порядок. І йдемо, дивимось по площині. Ну, від старих грузиків сколи, залишки трошки. Ось так. Клей від старих грузиків трошки є. Ось так. Так, це водичка, все. А то воно як наче якийсь клей чи ще щось. Ні, просто водичка. Так, дивимось, шильдик Volkswagen на місці, жодної корозії немає. 7 17 40 на місці. Тут всі позначки на місці. Тут дивимось. Пробіт на місці, тут так само, все повний порядок. Німеччина і жодної, жодної корозії. Ось так це все виглядає. Так, і переходимо до останнього. Давайте його трошки сюди подвинемо. Так, де в нас ніпель? Все, він так само м'який. Датчика там не має бути. І давайте дивимось. Давайте дивимось. Ось так. На наявність якихось. Так, тут ні, це все підтирається, то якась пилючка залишилась. Ось так. Так, ось тут малесенький такий скольчик. Ось так він виглядає. Так, переходимо. Дивимось далі. Далі тут навіть чогось дрібного не бачу. Все супер збережено. Ось так, ну, жодного бордюрчика, нічого такого немає зовсім. Так, ось тут малесенький такий скольчик бачу. Зараз фокусую. Ось так він виглядає. Так, і йдемо далі. Так, ось тут дві малесеньких таких подряпинки. Ось одна і друга. Вже зовсім мінімальні. Так, і йдемо далі. Жодного бордюрчика немає. Ось так. Все, повний порядок. Так, по болтам посадкові всі на місці цілі. Тут дивимось. Ну, незначні якісь такі нюанси. Ось сфокусую вам. Ось такий скольчик маленький, ось тут такий скольчик. Так, далі дивимось тут. Тут, в принципі, порядок. Ось тут мала така подряпинка. Тут ось такий скольчик.
Так, дивимось, все. Все, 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 повний порядочок. Незначні сліди такі мінімальні є. Так, і дивимось на внутрішню сторону. Так, тут по бордюрній лінії дивимось. Так, ось такий малесенький. А ні, це все підтирається, відбій. Маленька пилючка була. Так, далі все, в принципі. Ну, це так само малесенька, вон потертість така. Зараз вам сфокусую ось так. Так, і тут так само ось. Да, так, без жодного, бачите, бордюрчика, всі абсолютно ціленькі. Ось такий маленький сколик є. Ось так. Так, тут дивимось по площині. Ну, так само старі грузики. А так то все ціленьке. Тут намагались дерти, певно, були грузики. І все. Так, дивимось. 71740 є, каталожний номер є. Тут борбіт всі розміри є. Тут дивимось, Німеччина є. Тут всі позначки на місці. І тут шильдик Volkswagen на місці. І дивіться, жодної корозії. І по ступиці так само вона вся рівненька, гарна. Тож такий ось збережений комплект є в наявності.